Депутатами мав змогу говорити до початку, як ви бачили, да? І вони говорять, що в нас позиція така, ми все розуміємо, але ми не, ми не можемо підтримати, тому що концепція по всьому місту однакова. У нас було весь тут зал забитий з Бальзака, типу, що ти зрозумій, це не, не, не особисто там, ніяк нічого, кажуть, нічого особистого, да?
Ага.
Не, тільки бізнес називається.
Угу.
Да? Хто більше платить. На, завдання наповнювати міський бюджет. І одна стратегічна лінія це транспорт-сервіс, як би не обессудь, но ну, ми не зможемо підтримати. Іди добивайся з, через земельну комісію, тому що навіть якщо транспорт відхиляє, є профільна земельна. Тобто ми свою лінію витримуємо, а земельна приймає позитивне рішення, відповідно, проект рішення йде на пленарне засідання Київської міської ради.
А що стосується.
Тобто я, я чесно кажучи, ну, е, сидів, чекав, і тут мені комісія почала самоврядування 12 годині, ми там вже всі давай же давай.
Угу. Угу.
Розуміючи, що, вибачте, от в нас тут, знаєте, ні за що не, не мають. І мене в тому числі.
Добре, а, а що стосується п'ятого додатку, нас виключили чи ми залишаємося?
В п'ятому додатку ви є з 11-го, якщо не помиляюсь, року, да? є. І в проєкті, який е, чи з 15, з 11 до 15 року, да, і зараз в проєкті, який я бачив, також є.
З 15-го, з 11 11 нас убрали.
Єдина в мене надія, що ми будемо порайонно обговорювати, е, обговорювати цей додаток, так, і конкретно по пунктах е, перелік адресний, який там знаходиться. І е, я в нашу групу солідарність у Київраді, те, що до кінця дня дати значить, свої пропозиції, да, потім ми вже будемо розглядати по, я так думаю, що по районах, я ще буду піднімати питання з нашими депутатами від району. Страніков там, і так далі, да, Авраменко, Артеменко, Дніпровський, є там інші, ну, багато таких ситуацій. Просто у вас ще тим більше договір оренди був земельної ділянки, і вона інвентаризується за кооперативом, і земельний податок, податок платите. Ну, тобто це.
Ви розумієте, які
І от я направив, що
Оренду землі податку маленький.
наслідки має?
прохання виключити Понятовського 2, Радужна 31, автокооператив Воскресенський. Далі, по цьому додатку, ну що ж. От на оболоні пишуть теж такі-то виключити. Тобто є, є питання на Березняках і так далі.
Тарас Григорович, Тарас Григорович, а тепер послухайте, будь ласка, все це зрозуміло.
Тобто це, цей додаток ще в роботі. І в нас тепер земельна комісія, це буде основна комісія, від якої залежатиме все.
Ну, ми ж розуміємо, як в зв'язці працюють, якщо зараз транспортна комісія, і ми в тому, і ви в тому числі, погодите верховенство комунального підприємства «Київтранспортсервіс» непоборне,
А ці хлопці.
Це монополія.
яке поза, поза межами навіть впливу Київради, ви- ви скажіть, будь ласка.
Що стосується мене, я голосувати за цей додаток не буду. Більше того, попередньо ми
Было сказано в речи, я услышал.
Значить, ні, давайте, будь ласка, ви просто подумайте, як нам все ж таки допомогти раз.
говорили з Артеменком, з Авраменком. Те ж саме ми говорили про те, що ми його не підтримуємо.
А по-друге, ви ж розумієте, що зараз ця група стала в площину того, що е, ви самі по собі, ми самі по собі.
Да.
Якщо так стоїть питання, то будуть люди
Да нет.
Ну так, звичайно.
відстоювати, бо це власність.
Тарас Григорьевич правильно
Це власність.
Вам ні в якому разі поступатися не можна там ні на 5, як то кажуть, ні на, ні на йоту.
сказал в своей речи.
Е, Я хочу сказати,
Тому е, ми зараз будемо визначати, хто з нами поруч, розумієте?
Розумієте?
Інна, Інна, я хочу сказати, що дуже гарно, що всі дніпровські представники в Київраді, ті, що знаходяться виборчі округи в Дніпровському районі, вони зараз готувалися.
Але, Наталія, зараз я йду. Зараз.
Авраменко, Артеменко, Странніков.
Ну, більша частина, я не знаю за всіх, я не буду казати там, да, але більша частина так.
Ну, давай, всі- да, ну, більша частина. Це дуже, дуже хорошо, тому що вони встануть на Київраді, виступлять і скажуть, що це таке? Ну, що це робиться?
Ну, готуємося на сесію.
Ну, это рэкет. Просто
Ні, на
Готуємося на сесію.
забрать.
земельну комі... на земельну комісію.
На, на, ну, це е, з- ясно.
І ще більше то я, я, я переговорив так з е, деякими точечно.
Ясно.
І ще по можливості я вас закликаю, прошу, щоб ті, хто принаймні поруч, да, хто в курсі, і на території ж Авраменко, по-моєму, да, райдужно працює, піти до неї переговорити особисто, да, на прийом, це таки проговорити.
Да, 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 да.
З Артеменком і так далі. Странніков дуже багато. Важський, голова фракції.
Артеменко зараз ходив, він каже, я підтримую вас.
Розумієте? Да, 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 ну, ми з ним, да, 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 я, ж- я ж з ним вже спілкувався на цю тему. Що, що, що відбувається? Ну що вони роблять?
Артеменко в якій комісії?
Власності.
Він очолює комісію власності.
Ні, ні, секретар комісії власності.
Секретар комісії Артеменко.
Там Антон, Антоненко Сан Антонович.
Антоненко, да? А, він є.
А скажіть, будь ласка, сьогодні там на комісії у вас приймається статут е, реєстр територіальної громади міста Києва. Яке це, що це за ст- реєстр? Ви нам роз'яснення дасте, яке це значення буде для нас, для, для них внесення в реєстри там і так далі.
Е, я...
Що це за реєстри?
Ну, у мене багато питань. Це єдиний реєстр, е, ну, киян, скажімо так.
Чого?
Да?
А, киян.
Так.
Ясно. А зараз про киян.
Приватної власності, так?
Н- Ні, тут саме, е, а потім, да.
Ні, саме як фізичних осіб, як. А, як фізична особа. Все. У мене там є питання до цього, ну просто давайте або переходимо туди всі разом, або я пішов.
Добре.
Вже з 12 години йде засідання комісії, вони ж там задергали по всіх цих самих.
Ну, добре. Да ми вже помітили, що ви нас е, не кидаєте.
Ні, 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 якому разі.
Єдине, що список, список комісій не- нам тоді, ви знаєте, хто був приймав участь в цій комісії?
10-17 і. Три утрималося, ви бачили. Два за, три утрималося. Харчук чомусь вийшов взагалі, ну, його не було. Всього шість чоловік було на комісії. Шість.
То есть шаткая.
Три.
Із них е, Галайчук за підтримав нас і е, цей Антоненко підтримав.
Ну, уходим.
Ага, ага.
Пошли.
А я нагору. А три особи утримались.
А, ну,
Большое вам спасибо.
Да.
добре, дякую.
Все, да, до свидания. Всего хорошего.
Тримаємось далі.
Ну, поехали.
Все.
Смотрите, трое утрималось, и там с перевага в один голос ушло.
Угу. Нет, що, що он, конечно, погодив, що ми будемо стояти до кінця, значить.
Понимаете, да? То есть у них нет, у них, у них размытая позиция в самой комиссии.
Не, ну это понятно. Тут понять, э, как новая позиция у нас.
Нажимай, поехали.
Нам надо определиться, какая позиция.
Нет, так у нас позиция, у нас позиция та же, что и была. Мы будем отстаивать любыми.
Разве, разве так было?
Абсолютно. Никто не говорит.
Я, я внимательно смотрел, там когда за, поднимали три человека. Не два.
А? То есть,
Ну, можно будет на видео посмотреть, а здесь я не, не встала.
По-моему, поднимали три, и я готов уже был сказать, что вот нас приняли. А этот сказал, что не, не принято, да.
Питання не прийняте. Ну, то, что голова был, голова был заинтересован именно в таком
Но, но голосовали, по-моему, три человека.
Ребята, ну вот
решении.
Три руки было.
посмотрите, що я й говорив, вже рішення було прийнято до с- с- засідання.
да, да.
Не, ну так понятно.
І він вже автоматом що все не прийнято. Все.
Ну, подивимось,
Да, хорошо. Ну потихоньку,
У нас якщо є відео голосування,
подивимось.
потихоньку выезжаем вниз.
ми можемо протестувати.
Ну, тут с Киеврадой протестать. э, Ну, там же есть на видео,
Бесполезно. Поехали назад.
Да,
которое будет на...
Григорий.
поехали.
Поехали, давай, давай, езжай.
на...
Четверо.
Я пока не нажимайте, он должен.
Ну, два раза голосовали, два раза три человека поднимало за. Один утримався,
А їх шесть.
Два.
один, один утримався, два проти.
І все не прийнято.
Нет, так правильно.
Ну правильно, він сказав не прийнято, тому що вже було рішення.
А потом взяли и на три вытянул. Откуда он взял три человека там?
Да, да.
э,
Три проти, він сказав, і все.
Но решение будет принимать
Рішення не прийнято. Так він сказав.
Не, ну земельный комитет, это понятно.
Да-да-да, сейчас посмотрим.
Просто тут почему-то.
Вы понимаете, что на земельную комиссию какой, каким составом сюда надо приходить?
Да.
И поверьте, тут не должно быть списка, тут вопросы ваши решаются.
Да, ребята, тут.
Я то, что вот перед началом это все, вы представляете, что такое было бы, вот если было ты да я да мы с тобой.
Тут треба, щоб ви в коридорі стояли, не тільки там все.
Стаса, э, вас, я не знаю, как там, Стас, он не пришел.
А если бы человек 50 сейчас пришло, сейчас бы по-другому.
Сьогодні я не прийшов, не мог сьогодні.
Сколько за было, сколько против?
Конечно, вы понимаете, что это самое.
Два за, два против и воздержавшиеся, да?
Сейчас
Ну, официально он сказал два за, три против, как бы.
Ага. Нет.
Один воздержався.
Два воздержались.
Один воздержался. А, один вышел.
А один вийшов.
Два, два за, два против, один воздержался.
вот кто вышел и, и кто чем занимался, тут надо разбираться. Ладно, все.
Харченко вышел.
Значит, теперь что я вам должна сказать?
Харченко это...
Держите оборону.